Taras Zahorodniy, политтехнолог, разом з нами вже. Добрий вечір, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Будемо обговорювати все, що трапилося як за вихідні, як наприкінці минулого тижня, ну і з чого він, власне, розпочався. Розпочався він ось, хочеться от з угорського питання його розпочати, тому що от з самого ранку вже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і пан Андрій Єрмак зустрілися з міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто в місті Ужгороді. В Ужгороді, Ужгород, як справедливо помітив хтось з наших респондентів, з наших гостей, став таким собі навіть перемовним хабом. Він зручний як і для іноземних деяких наших гостей. Нещодавно туди Роберт Фіцо приїжджав, так і, власне, для, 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 для нас теж важливо його заявити. А ось для угорської сторони він ще такий болючий, так, так би мовити, тому що тло, на якому відбувався цей візит, було таким непростим і скандальним певною мірою. Були певні заяви угорських політиків, які не дуже приємні для нас, і в пресі там з'являлися певні публікації. Але давайте так з офіційної поки що заяви про те, що сторони розпочали перемовини в Ужгороді з метою нормалізації українсько-угорських відносин. Знаєте, в такому трошки радянському ключі. Але, на вашу думку, наскільки цей візит хоча б почне цю нормалізацію?
Ну, що значить нормалізація? Так Україна і не псувала. Це позиція Угорщини була відверта.
Чекайте, чекайте, але ж це заява, ну я не знаю, чи я, посилання М З С. Ми, ми маємо нормалізувати нібито.
Ні, ну, ну що нормалізація? Дивіться, в перемовних відносинах завжди е, головне, чи є бажання сторін домовлятися. Якщо одна зі сторін категорично не хоче домовлятися, тут або включаються інші механізми, як от зараз я читаю Financial Times, що в Європейському Союзі розглядають можливість обвалити просто угорську економіку, щоб вели себе відповідним чином, тому що як в пристойному товаристві, оце буде працювати. На таких людей, знаєте, працює принцип Аль Капоне, добрим словом та пістолетом працює краще, ніж добрим словом. Тому я не вірю, що воно щось змінить, поки там не почнуться рухи, в тому числі з нашої, з боку наших закордонних партнерів, тому що Угорщина – це реваншистська країна, яка хоче відновити кордони Королівства Угорщини станом на тисяча дев'ятсот двадцятий рік. І вся їхня політика в тому числі в цьому полягає. Це поділяє певна частина населення, інакше би Орбан так довго не залишався при владі.
І тому в даному випадку їхня позиція завжди буде педалювати це питання. Я не виключаю, що вони будуть вимагати створення сепаратистського анклаву на території України у вигляді національної угорської автономії, так званої, для того, щоб з, з, з перспективою поглинання Закарпаття. Ну, тобто те, що роблять росіяни на Сході, угорці хочуть провернути на Заході. Тому я не вірю, що там щось швидко поміняється, тому що це настрої знов-таки суспільства. Якщо довбануть санкціями і почнуть обвалювати угорську економіку, почнуться рухи всередині країни, теоретично там щось може змінитися. Я не вірю, що там може змінитися. Як і будь-якому агресору йти на поступки, це означає, що він тільки буде далі нахабнішити. От пам'ятаєте ту історію з О Т П банком, який НАЗК внесла в санкційні списки, а потім виключила на вимогу Угорщини, а потім Угорщина почала вимагати, давайте гарантії того, що він ніколи там не буде. Ну і далі пішло і поїхало. Тому тут я, я не очікую, на жаль, не через те, що Україна така погана. Це відверта позиція угорського керівництва.
На вашу думку, ось ця, ця історія з ще одним проблемним сусідом, який може надавати нам багато сюрпризів, які ми здогадуємося, так, ви їх описали щойно в попередній відповіді, вона буде тягтися до довго, там, чи до ті, до того часу, поки Орбан при владі, чи якісь радикальні політики в Угорщині?
Довго. Ну, слід розраховувати, що довго, поки Орбан знаходиться при владі і так далі. Ну, знову таки, це настрої населення. Ну, невеликої частини, але, думаю, двадцять-тридцять відсотків абсолютно поділяють ці погляди, які культивує Орбан, які списує на козні зовнішніх сил, на те, що якісь прогалини у власній політиці. І тому я думаю, що все ж таки це буде довго тривати, ми повинні бути до цього готові і, відповідно, будувати свою політику. Але тут плюс в тому, що Угорщина ж конфлікти не тільки з Україною. У них найбільший конфлікт якраз з Румунією, яка нещодавно теж там з'явилися якісь політики, які починають говорити, віддайте нам, віддайте нам Бессарабію, ну мається на увазі Одеську область, Чернівецьку область, Закарпаття вони теж хочуть. Ну, я б порадив румунським політикам починати з того, щоб давайте ви повернете е, Трансильванію Угорщини. Вона ж довго хоче, е, тому поверніть її. Теж, до речі, за результатами Трианонського миру, коли один мільйон, там же ж в, в Румунії один мільйон взагалі угорців мешкає, у нас хоч приблизно там сто п'ятдесят десь тисяч, так? А там один мільйон мешкає угорців. Тому ця вся історія, звичайно, що не без російського впливу є.
В Угорщині воно співпало з настроями деякої частини суспільства, а в Румунії воно буде педалюватися в тому числі на рівні отаких ось політиків.
Повертаючись до публікації Financial Times, звісно, там обурилися, і один з міністрів, так, один з політиків угорських назвав це політичним шантажем, але ми побачили, що це фактично подіяло, так, на, можливо, не те, щоб настрої там трошки чи апетити стануть меншими, ми цього не знаємо, але якась реакція хоча б з'явилася. А наскільки ось подібні кроки чи перспективи, чи ось такий колективний, колективна така робота Євросоюзу з, з Угорщиною, так, допоможе Україні? І ось ми ж в очікуванні першого лютого е, цього самого голосування щодо п'ятдесяти мільярдів євро.
Угорські політики говорять про політичний шантаж, тобто Угорщина до цього політичним шантажем не займалася, так?
Вони роблять вигляд, що, що ні, мабуть.
Ну, прилетіло, значить, будуть більш поступливими, тому що я бачу, що роздратування взагалі в, в, в Європейському Союзі позиції Угорщини, в першу чергу впевнений, що Німеччина починає нарешті звертати увагу, що відбувається в Угорщині. Ну, починає тиснути. Ну, побачимо. Як я вам сказав, якщо ви по-іншому не розумієте, то, цитуючи Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Вас вмовляли, вам говорили. Тепер, коли вже спливають такі конкретні, конкретні заходи, то, ну, я думаю, що будуть швидше думати. І тут питання, навіщо такі угорські політики Європейському Союзу. Ну, подивимось. Я думаю, що якраз тиск, який існує, і він переходить вже в практичну площину. Ну, сподіваюся, зробить все ж таки, спрямує угорських політиків на шлях до розуміння і до розумної політики.
Ну, і давайте перейдемо до меседжів президента Володимира Зеленського, які він висловив в інтерв'ю німецькому телеканалу ей ар ді. Вони більше, скажімо так, не те, щоб, скажімо, там оптимістичні заяви, хоча оптимізму нам ніколи не бракувало би і хотілося б чути їх, бажано з реалізмом, звісно. Але це більше, мабуть, меседжі західним партнерам і Сполученим Штатам. Зокрема, він сказав, що переконаний, що Росію можна зупинити, не допустивши знищення України і Третьої світової війни. Ну і закликав вкотре все-таки, Амери... щоб американці знову-таки по Стали більш швидкими в наданні зброї, тому що, ну, тому що вони можуть відчути те, що відчу, відчули ми. Треба вірити в себе, вірити в народ, в Україну, вірити в партнерів і вірити в мир, тому що будь-яка війна закінчиться. Ну, правда, він не сказав, коли вона закінчиться, ну, тому що журналістка запитала, чи станеться це цього року. Ну, ми вже, бачите, ми вже на тій стадії, коли питають конкретні дати. Люди вже більш, можливо, стали такими, ну, чи, чи реалістами, чи, чи почали думати. Я, я не знаю, як це все пояснити. Одним словом, як би ви розцінили ось ці меседжі, чи це черговий сигнал, і чи, чи почують вкотре, чи знову ж таки все залежить від внутрішньої американської, внутрішнього американського порядку денного, де у них теж, як ми бачимо, за останні дні виникають свої проблеми?
Ну, дивіться, в першу чергу ми е, повинні поміняти ставлення до наших партнерів і розуміти, що сподіватися в першу чергу на себе. А допомога – це як бонус. І тоді у нас все буде гаразд. Е, ніхто не заважає Україні перебудовувати на військові рейки економіку, е, робити розумну економічну політику, скорочувати витрати, які не потрібні зараз на різні там озеленення, бруківки і так далі, тому що ж наші ж партнери чудово знають фінансовий стан країни. Вони знають, що в країні є купа грошей. Так? Вирішуйте питання з фіктивним П Д В, це міністр, міністр фінансів, з виводом грошей за кордон великим бізнесом. Пан Шмигаль нарешті повинен вирішувати питання з військовою економікою, так, в тому числі запровадживши, наприклад, секретність хоча б підприємств, вони фактично в відкритому доступі можна побачити. Я вже мовчу, що податкових накладних купи в інтернеті базу, може знайти, де що знаходиться. Оподаткування прибутками підприємств, В П К для того, щоб виробляти власну зброю, щоб ми не пили валідол кожного разу, коли бачимо, як нам затримують ту, ту допомогу чи не затримують. І переносити війну на територію Російської Федерації. От вже гарні є новини. Те, що ми побачили, я вважаю, це стратегічний зсув. Це коли почались прильоти по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Дрони С Б У прилетіли вже от в Ленінградську область, Новотековський з завод, там щось одразу ж йому сумно стало, припинив працювати. Ми бачимо, що там щось суда, якось їм теж стало некомфортно знаходитися в цих портах. Потім прилетіло те саме в, в Туапсе. Теж вони мінімум оголосили мінімум на два місяці, те невідомо на коли вони закриються. От знищення інфраструктури як наближче наближає Україну до перемоги. Бо без нафти ти не повоюєш і економіку свою з, з нею нічого не робиш. От на цьому слід сконцентруватися. Для цього потрібна власна зброя.
А далі ми повинні виходити з того, що а, фінансову допомогу нам можуть скоротити з високою часткою ймовірності. Чому? Тому що іноземці знають, що в країні є ресурси, знають, що їх достатньо багато, і тому вони хочуть теж менше витрачати на війну в Україні і перекинути на Україну витрати, в першу чергу спрямовані з виробництвом зброї і підтримкою власної економіки і так далі, і так далі. Тому ми повинні з цього виходити, тому що американці ж вони хочуть бачити партнера, партнера, який спроможний бути підтримувати їх в тому числі, а не просто прохача. От проха... Вони давали можливість нам, в принципі, коли давали зброю, так, вони давали можливість нам побудувати військову економіку. А тепер, ну, тільки від нас залежить.
Ну і знаєте, час від часу в європейській пресі, американській теж з'являються все частіше матеріали про те саме зіткнення там країн НАТО з Російською Федерацією, пряме безпосереднє зіткнення. І ось матеріал в The Times, який з'явився, коротка теза з нього, що за даними журналістів, Альянсу необхідно спростити бюрократичні процедури, які ускладнюють переміщення військ, а також використання країнами одна одної військової техніки та спорядження в період кризи. І це не просто, скажімо так, спостереження чи попередження журналістів, а вони посилаються на високопоставлених генералів НАТО, зокрема генерал, е, е, лейтенант з Німеччини Олександр Солфранк е, говорить, що перш за все необхідно спростити бюрократичні процедури, що можуть утруднити пересування військ і техніки. Ось, на вашу думку, чи не станеться таким, такою раптовістю певною, що ось Росія нанесе удар, а ми не побачимо тієї згуртованості країн НАТО, і знову ж таки через ті самі бюрократичні процедури певні. Іншими словами, зараз ввели вже термін військовий Шенген.
Ну, слава Богу, що прокинулись, не пройшло й два роки війни. Ну, дивіться, вони що зрозуміли?
Абсолютно.
Вони розуміють одну просту річ. Оскільки Росія перейшла вже на військову економіку, вони розуміють, що Росія буде воювати далі. І слава Богу, нарешті вони це зрозуміли, тому що з'явилися інтересанти війни, В П К там їхній, що Путін буде і далі, в тому числі в інтересах, наприклад, Китаю, руйнувати НАТО і так далі. Тому, слава Богу, що вони починають це робити, починають ворушитися, тому що в дійсності є багато питань щодо функціональності НАТО, чи зможе воно відповісти як слід.
І чи працює взагалі п'ята стаття статуту НАТО, ну, принаймні стосовно деяких країн. Тому що в зоні ризику в дійсності є дві країни, особливо це Естонія та Латвія. Фінляндії трохи легше, тому що там точно Швеція, і вона їм точно допоможе, плюс фіни, у них досить потужна армія. А ось Литву, скоріш за все, будуть захищати поляки. А стосовно інших країн, поки що велике питання, тому, звичайно, що добре, що вони на це зголосилися.
Угу. В тому самому інтерв'ю Володимира Зеленського він, звісно ж, згадав і про мобілізацію, і про законопроект. І я думаю, що вже починаючи з, можливо, з цього тижня, як тільки він буде знову внесений в Верховну Раду, почнуться розмови і дискусія, новий виток дискусії. Ну, звісно, Володимир Зеленський чекає справедливої мобілізації, він там навів приклад, щоб не вдавалися до якихось таких, знаєте, крайніх мір, там повістки не роздавали на вулицях. А ось є, знову ж таки, ініціатива від народного депутата Єгора Чернєва, який заявив про сертифікати військовозобов'язаних. Вони будуть мати електронну складову і зможуть замінити військові квитки. Ну, там перераховується все, що там має бути. Як ви ставитесь до цієї ініціативи? Наскільки вони, наскільки, наскільки необхідно це замінювати військові квитки, чи можна це повноцінно ними називати?
Ну, дивіться, я е, завжди прихильник того, щоб ми комплексно дивилися на війну. Тобто ми повинні розуміти облік трудових ресурсів, які повинні працювати в тилу, так, для виробництва е, зброї. Ми повинні виходити з того, що е, Росія е, в симетричній війни ми програємо Росії. Ну, у них більше людей, більше грошей і все інше. Тому нам потрібно власне озброєння. В першу чергу нам потрібно якомога більше ресурсів для механізації армії, для перенесення війни на територію Російської Федерації. І тоді, коли ми виходимо з цього, тоді постає питання, скільки людей повинно бути в армії. Звичайно, що потрібна ротація, це військові вам скажуть. Ось, а далі, знову-таки, перенесення війни на територію Росії. Тоді як організована буде військова економіка та багато чого інших питань, тому що ну, не можемо, ну добре, ми теоретично ми зараз можемо залучити чотириста тисяч людей, припустимо, в армію, на ротацію, все інше. А, ну, росіяни зможуть два мільйони, наприклад, да, після, особливо після обрання Путіна. І все рівно, а, це все рівно диспропорція, на жаль, працює не на користь України, ми повинні це, про це розуміти.
Угу. Ну і хочеться ще цікава, цікава новина з'явилася, хоча, власне, тут теж із розряду нічого, скажімо так, оригінального. Еф ес бе Росії завербували євродепутатку з Латвії. Ну, партію, яку вона представляла, тут і так зрозуміло, що тут без вербовки, Руський Союз Латвії, так?
Вона вже давно працювала, ще починаючи з дві тисячі четвертого року. На вашу думку, чи, скажімо так, останній сюрприз в Європарламенті і взагалі в Європі, і чи можна цього якось, ну, не те, щоб обійтися, а, скажімо так, як бути, чи будуть надалі працювати більш жорсткіше з тим, що, розуміючи, скільки російських агентів може бути потенційно в Європі, не кажучи вже про парламент навіть.
Ну, подивимось, знаєте, тут систему характеризує не помилка, реакція на помилку. Якщо буде знайти та саджати, звичайно, що бажаючих співпрацювати з Росією буде значно менше. Але я впевнений, що ця кількість людей, ну, в тисячі більше в Європі, під різними соусами вони з ними працюють. Е, ось тут головне, знаєте, парочку посадити і буде менше бажаючих. Але, на жаль, поки що ми не бачимо цього і сподіваюся, що все ж таки реакція буде. Реакція буде і розуміння того, що Росія є небезпе... екзистенціональною проблемою для Європи і взагалі для вільного світу. І сподіваюся, що вони будуть робити кроки. І тут знову таки помилку, систему характеризує не помилка на реакцію на помилку. Добре, що спіймали, чекаємо на строки.
Угу. Ну і ще наостанок хочу е, обговорити ту ситуацію, яка все-таки триває і, і про яку не слід забувати і час від часу наголошувати, про падіння літака Ел сімдесят шість і про те розслідування, до якого, власне, ми продовжуємо, ну, наша сторона продовжує закликати. Сьогодні речник Головного управління розвідки пан Юсов повідомив, що Україна продовжує вести переговори про обміни військовополонених з Росією та все-таки очікує, що вони відбудуться попри заяви Росії, що про обмін не може бути мови. За прогнозами зрозуміло, що Росія буде шантажувати, так би мовити, до останнього і тягнути ситуацію, і, і поводити себе, як вона завжди поводить, але все-таки чи є сподівання на якесь розслід... ну не якесь, а хоча б розслідування з залученням міжнародної сторони, і чи не згасне ця тема, між, ну, скажімо так, на міжнародному рівні?
Так вона вже згасла. Коли вона протягом доби, да, протягом доби не показали трупів, не показали американських ракет і все інше, ну, все інше вже виглядати буде як підтасовка фактів.
Вже згасла.
Ну, якщо дивили,
Тобто, пане Тарасе, виходить, виходить, перепрошую, виходить так, що, дивіться, Лавров там щелчком пальця буквально ззиває Радбез, так, хоча там е, от йому, йому це вдається, і там всі в глибоку стурбованість, як завжди, висловлюють. Минає якийсь час, і що, і ми маємо те, що маємо, по суті.
а вони, коли вони не закликали, якщо у вас є факти, так ну закличте там міжнародних експертів, там хтось приїде, ви ж нікого не кликали, а все інше воно вже затухло. Все зрозуміло, що це фейк. Ну, Лавров може закликати, тому що він постійний член Радбезу ООН Росія, вони, у них є таке право. Ось, і, і там же головна мета була не про військових полонених, а головна мета зірвати допомогу Україні з боку наших міжнародних партнерів. Тому там говориться про різні різних е, американські ракети, про ракети, про з цього з е, французькі ракети і так далі. Тому що вони хочуть зірвати оці договори безпекові, які Україна зараз збирається підписувати.
Угу. Ну і ще візит пана Лукашенка до Путіна, от за ним щось все-таки є якась, якісь дії послідують, скажімо так, чи це чергова, черговий прояв лояльності? Ну, я навіть не прошу вас коментувати ті заяви, які там лунали, але сам факт того, що ось, ось цей союз двох диктаторів, він, типу, вони фіксують, що він сильний і він буде надалі тривати і таке інше.
Ну, на папері буде, але Лукашенко буде все буде робити, щоб не вступити в війну на боці Росії. Він буде,
А яким, яким чином, тобто за своїм політичним досвідом цього сидіння на багатьох стільцях?
ну, ну, він буде говорити, що ми готуємось до війни, дайте нам більше грошей, нам треба там підготувати, колеса поміняти на Б М П там, е, чи щось інше. Він буде вимагати грошей, грошей, але реальна його мета не вступати в війну, тому що він розуміє, що це його буде і політична, і фактична смерть. Тому що ж армія Білорусі, вона ж не так комплектується, як російська армія. Там немає такого поняття, як контрактники. Там є призовники, звичайно, білоруські хлопці, які взагалі не розуміють, чого вони повинні воювати проти України. Як і, до речі, увесь генералітет, в тому числі, тому що розуміють, чим це все закінчиться. Лукашенко, це ж, знаєте, як Аристотель говорив, політична тварина. Він же бореться за владу, а не за благополуччя Путіна. І він чудово розуміє, що теоретично, якщо він дозволить, дозволить використання білоруської армії, білоруси будуть в перших рядах, навіть Ч В К Вагнер буде позаду. І першу тисячу жертв, ну, Лукашенко просто кінчить там. Ну, у прямому сенсі. Причому кінчить свої ж генерали для того, щоб їх не кінчили. Тому що треба хтось за це буде відповідати. Тому що ж це ж зовсім інші стосунки народу та Лукашенка. Це раз, а далі. От суто теоретично уявимо, що він надає наказ на вступ в Україну. А хто виконає наказ? А виконає наказ, в першу чергу, найбільш лояльні частини. І їх знищення призведе до чого? Знову-таки до втрати влади. А хто буде тоді захищати Лукашенка? І це третє питання. Я думаю, що пан Лукашенко дуже уважно бачить, як літають дрони на територію Росії, бачить відстані, Потім так досить сумно дивиться на відстань від кордону України до, наприклад, Мозиря, де знаходиться нафтопереробне підприємство. Там що друге на Новополоцьк, по-моєму, там знаходиться, чи в Полоцьку, там вже два, два ен пе зе. І трохи, знаєте, якось це наводить на такі сумні думки. А що буде, якщо прилетить рой дронів на це підприємство, і з ними що станеться? Ось, що ти будеш потім робити з економікою, там вони дають десять відсотків В В П взагалі Білорусі. Тому я думаю, що пане Лукашенко, чим сильніше стає Україна, тим менше є бажаючих випробувати терпіння українців.
Ну і все, що йому залишається, це нагадувати про те, що їм передали нібито ядерну зброю, так, і шантажувати цим фактично.
Якої ніхто не бачив.
Якої ніхто.
Знаєте, нагадую анекдот, знаєте, такий старий, коли приходить до уролога дідуган, йому там сімдесят п'ять років, він говорить: я хочу, щоб ви зробили так, щоб я міг по п'ять разів на ніч. А скаже, а звідки ви знаєте, що, що так це можливо? Ну, вон там Петро говорить, що він може по шість разів на ніч, а, а йому вісімдесят років. Говорю, ну так ви теж кажіть.
Угу. Дякуємо за це, цю хвилинку гумору і за гарний настрій. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом з нами цього вечора понеділка.